Матеріал від наших колег «Парламентський день».
За особистим розпорядженням Верховна Рада удосконалила правила виплат родинам зниклих безвісти та полонених військовослужбовців. Виборче право. Україна планує забезпечити безбар'єрність на дільницях для людей з інвалідністю до наступних виборів. Скорочення викидів парникових газів. Народні депутати затвердили нову кліматичну політику відповідно до норм Є С. Родини полонених та зниклих безвісти військовослужбовців зможуть отримати грошове забезпечення за особистим розпорядженням захисника та захисниці. Парламент ухвалив зміни до закону про посилення соціального та правового захисту військовослужбовців та членів їх сімей. Відтепер захисник чи захисниця має написати командиру військової частини чи керівнику підрозділу заяву про виплату грошового забезпечення у випадку полону. У заяві треба вказати, хто із родини чи близьких людей зможе отримувати виплати військового та в якому розмірі.
Полону певна частка грошей має бути на рахунку саму на е, харчування, при лікування.
Частина коштів зберігатиметься на рахунку самого військового до часу його повернення з полону. Якщо ж такого розпорядження немає, то кошти зможуть отримувати рівними частинами дружина або чоловік, законні представники неповнолітніх дітей та осіб з інвалідністю, а також батьки. Тоді як повнолітні діти, рідні брати та сестри зможуть отримувати кошти у розмірі не більше двадцяти відсотків передбачених державою виплат. У разі загибелі захисника чи захисниці невиплачені суми отримають їхні сім'ї.
Важливо, що ми обов'язково зафіксували це виплата аліментів, якщо є неповнолітні діти, і однозначно частинка має залишатися на рахунку військовослужбовця, військовослужбовці, яка, які після того повернуться з полону, і щоб ці кошти були їхніми особистими, звичайно, для їхнього розпорядження.
Військовослужбовець має мати власні кошти для того, щоб далі жити, для того, щоб соціалізуватися, на реабілітацію, і це дуже важливе питання.
Це важливо для того, аби кошти йшли за військовослужбовцем, а відтак він був добре обезпечений і харчуванням, і наданням медичних послуг.
Дозволити Україні використання далекобійної зброї для ураження військових цілей в Р Ф. З'їзд Європейської партії АЛДЕ ухвалив резолюцію про подальші кроки на підтримку перемоги України в російській агресивній війні. Документ закликає посилити довготривалу військову допомогу та дозволити нашій державі використовувати зброю партнерів і боєприпаси проти легітимних військових цілей на території Російської Федерації. АЛДЕ – Альянс лібералів та демократів за Європу – це європейська партія, що складається з шістдесяти партій національного рівня, що діють у країнах Євросоюзу. Така всеохоплююча резолюція вкотре підкреслює зобов'язання держав-членів партії АЛДЕ підтримувати Україну до нашої перемоги над агресором, заявила народна депутатка України Євгенія Кравчук. Українську парламентарку було обрано віце-президенткою Європейської партії АЛДЕ. Кравчук набрала більшість голосів серед кандидатів з країн поза Є С.
Мене обрали на два роки віце-президенткою партії АЛДЕ, Альянс лібералів та демократів за Європу. Тобто це Можливість впливати вже на рішення зсередини самої цієї європейської структури. І, безумовно, ми дякуємо за прийняту резолюцію, її ініціювала «Слуга народу». І дійсно там є заклик дозволити Україні бити по російським військовим цілях на території Р Ф усією зброєю, яку Україні, західну, яку передали Україні.
Понад сто двадцять тисяч дітей в Україні постраждали від війни. Такі дані наводить Міністерство соцполітики. На жаль, з кожною ракетною атакою ворога статистика збільшується. Діти, які постраждали внаслідок повномасштабної збройної агресії Р Ф проти України, відтепер захищені законом. двісті тридцять два народних депутати підтримали документ про основи соціальної захищеності, який визначає індивідуальні потреби кожної дівчинки та хлопчика відповідно до їх стану та завданої шкоди.
За двісті тридцять два Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. По фракціях.
Малечі гарантуватиметься комплекс медичної та психологічної допомоги, а також педагогічного супроводу та реабілітації. Вся інформація про дітей, а також про шкоду, яку завдала Росія, буде в окремому державному реєстрі дітей.
п'ятсот сорок вісім дітей загинули в Україні станом на сьогодні внаслідок збройної російської агресії. Понад тисячу триста п'ятдесят одна отримали поранення різного ступеня тяжкості. Росія викрала з України понад двадцять тисяч дітей. Ми розглядаємо законопроект, який є одним із кроків у захисті прав та інтересів дітей, які стали жертвами військової агресії. Після доопрацювання він перетворився на документ про майбутній реєстр постраждалих дітей.
Електронне посвідчення ветерана стане обов'язковим документом, що підтверджує його особу та статус. Є документ матиме таку ж юридичну силу, як і паперовий. Перехід до електронних посвідчень сприятиме ефективному веденню документації, що дозволить зменшити витрати на друкування та зберігання паперових документів. Крім того, є посвідчення ветерана може легко інтегруватися з іншими електронними системами та платформами. Завдяки цьому буде можливість миттєво перевірити достовірність даних в режимі реального часу, кажуть народні депутати.
За двісті п'ятдесят шість Рішення прийнято.
Відповідні законодавчі зміни парламентарі підтримали в цілому.
Перевагою є посвідчення ветерана як основного документа є миттєва перевірка достовірності в режимі реального часу, що виключає можливість використання підроблених чи застарілих документів та забезпечує високий рівень достовірності ветеранських статусів.
Непоодинокими є випадки, коли військовим відмовляли в наданні статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, оскільки причина інвалідності була визначена як травма, а не як поранення, контузія чи каліцтво. Тому таке уточнення в законі не допускатиме неправомірних відмов.
Коли лікарі оформлюють документи для наших військових, вони загалом багато разів пишуть слово "травма". Але слова "травма" в нашому законодавстві немає, і тому є проблеми в отриманні посвідчень після МСЕК, посвідчень про інвалідність.
З початком повномасштабної війни кількість людей з інвалідністю зросла більше ніж на триста тисяч і нині перевищує три мільйони. Саме тому вже зараз потрібно міркувати, як забезпечити усім громадянам України безбар'єрність на майбутніх виборах. На цьому наголосила народна депутатка Олена Шуляк під час круглого столу забезпечення інклюзивності та доступності виборчого процесу в контексті повоєнних викликів. Права людей з інвалідністю не можуть бути порушені через недостатню підготовку виборчої інфраструктури, каже Шуляк. Мовляв, у дві тисячі дев'ятнадцятому році кожна шоста виборча дільниця в Україні не була доступною. Понад три тисячі дільниць взагалі не мали пандусів, що робило виборчий процес справжнім випробуванням і не дозволяло багатьом українцям відчувати повагу до потреб людей з порушенням зору чи слуху візочникам. Нині проблема залишається актуальною.
У нас і до повномасштабного вторгнення в Україні було більше ніж один мільйон триста тисяч людей з інвалідністю. А, на жаль, війна збільшує кількість таких людей, і ми розуміємо, що з одного боку це стає більше, а з іншого боку Росія нам руйнує фізично виборчу інфраструктуру, яку потрібно також буде приводити до ладу.
Інклюзивність стала наскрізною темою стратегічного плану Центральної виборчої комісії. У дві тисячі двадцятому році ще було утворено робочу групу з питань забезпечення реалізації та захисту виборчих прав осіб з інвалідністю, яка працює дотепер.
Ми маємо зважати і на те, що в нас є не лише обмеження мобільності, а й певні когнітивні труднощі.
У багатьох європейських країнах вже впроваджено практики, спрямовані на забезпечення участі людей з інвалідністю у виборчих процесах. Наприклад, у Польщі пропонують декілька зручних варіантів, таких як транспортування до виборчих дільниць, голосування через мобільні виборчі скриньки або поштою. Ці заходи дозволяють брати участь у виборах без додаткових труднощів. В Україні наразі працюють над законодавчим регулюванням питань, пов'язаних із забезпеченням виборчих прав людей з інвалідністю, похилого віку, а також тих, хто має тимчасові розлади здоров'я. Основна мета – це створення розумних пристосувань на виборчих дільницях та розвиток безбар'єрної інфраструктури. Впровадження цих стандартів є одним із зобов'язань України в контексті євроінтеграції.
Нам слід вжити додаткових заходів для подальшого забезпечення автономного доступу та участі у голосуванні виборців з інвалідністю.
Забезпечення можливості виборця проголосувати самостійно на виборчій дільниці без допомоги третіх осіб. Ми зараз не говоримо про інфраструктурну доступність.
Україна законодавчо закріпила міжнародні зобов'язання у сфері кліматичної політики. Верховна Рада ухвалила відповідний євроінтеграційний закон. Зокрема, документ передбачає скорочення викидів парникових газів щонайменше на шістдесят п'ять відсотків до дві тисячі тридцятого року, збільшення частки відновлювальних джерел енергії та альтернативних видів палива в енергетичному балансі України. Досягти необхідного результату планують через провадження екологічного податку та систему квот на викиди парникових газів.
Внаслідок цих щоденних обстрілів і враження української території Викиди парникового газу складають сто сімдесят п'ять мільйонів тонн вуглецю. Це дійсно катастрофа для України і це є екоцид.
І е, ця війна фактично показала більший вплив, найбільший вплив війн на клімат за весь період інструментальних спостережень за війнами і військовими конфліктами в світі за останні сто-сто п'ятдесят років.
Головна ціль – це досягнення кліматичної нейтральності. Що таке кліматична нейтральність? Це такий стан держави, коли в державі рівень викидів співпадає, парникових газів співпадає з рівнем поглинання парникових газів. І країна стає нейтральною.